Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 6 вересня 2025 року. Ми продовжуємо знайомити з виноградом. На даний час хочу вас познайомити з кишмишем американської селекції. Це кишмиш Шерлок, або, як його ще називають, солодкий цукор. Дуже класна гібридна форма, яка плодоносить у мене на винограднику вперше. Це трьохрічний кущик, перше сигнальне плодоношення. Ну, ви бачите самі, які результати. По дві гронки на пагін є, де одна, де дві. Я зовсім його не нормував, тому ось таке навантаження. Гронки, як бачите, є і внизу трішки, і вже ось на крайніх пагонах, які класні результати. Красива жовта така ягідка, дуже-дуже хороші смакові якості, хрустка, тверда, солодка-солодка, якийсь такий десь, ну, не скажу, що мускатик, але є якийсь присмак, який, ну, дійсно робить цю ягідку просто, ну, неймовірну. Її з'їдаєш, хочеться ще, вона тверда, хрустка, дуже приємний смак, просто неймовірний і хороший кишмиш з першим класом безнасінневості. Зараз ми розріжемо і покажу. Ну, ось дивіться, які гронки, вже декілька гронок я тут трішечки підрізав, тому що, ну, кишмиші, як завжди, востребувані, їх запитують, тому результатом я по первому плодоношенню цього кишмиша, кишмиша Шерлок, я дуже задоволений, просто шикарний кишмиш. Ну, що ще додати? На наступний рік, я думаю, тут вже ми побачимо іншу нагрузку, інші результати. А в цьому році перше сигнальне мене вражає, що розмір, що колір, що смак. Так що це кишмиш Шерлок. Зараз зріжемо декілька ягідок, подивимося вагу цих ягідок, розріжемо, які вони. Ну, давайте на цій гронки зріжу, бо ту гронку ми вагу подивимося. Ось три ягідки. Так, ваги зараз 0. Дивіться, 9 і 1. 9,9, майже 10 грамів. І ця 8,8, також 9. Ну, є трішечки менші зараз ягідки. Я думаю, тут вага десь буде така грамів 7. Ну, це 8,7, ось 7,9. Ну, в середньому від 7 до 10 грамів. Так, дивіться, ось 5 ягідок, 45 грам. Зараз розріжемо і подивимося, що у нас тут по рудиментах. Взагалі нема нічого. Даже і натяку на те, щоб там була чи кісточка.
Зовсім. Це дійсно перший клас безнасінневості. 100%. Якісь там волоски, ну, то вже таке, даже не зачатки рудиментів. Так що клас безнасінневості просто шикарний, хрустка така м'якіть. Ну, кишмиш дійсно підтверджує свої заявлені параметри з дуже крупною ягідкою, м'ясиста, така м'ясиста соковита, приємна. Ну і клас безнасінневості ви бачите самі. Ну, а зараз ще на вагах подивимося, зріжемо гроночку. Так, що у нас? Включимо ваги. Так, на вагах у нас 0. Ну і зрізаємо оцю гроночку. Ну, це одна із таких більшеньких на даний момент. Дивіться, 500, 580 грам, ну майже 600 грамів. Але, я повторюсь, це перше сигнальне плодоношення на третій рік кущику. То результат непоганий. Ягодка рівномірна, жовта, красива. Так що будемо слідкувати далі за цією позицією. Ну, кишмиш Шерлок мені сподобався дуже. Ну, а там на наступний рік побачимо повне навантаження його грони, і вже буде він, ну, повна така характеристика по цьому сорту. Так що, в кого нема цієї гібридної форми, будь ласка, придивіться. Я думаю, в неї також велике майбутнє. Термін достигання в неї десь такий ранньо-середній, не пізнього терміну, тому я думаю, він підійде по своїх термінах достигання. Ну, я думаю, майже на всій території України він буде достигати. Ну, якось так. Ну, а на цьому будемо завершувати наше відео. Кому сподобалось, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, можливо, у кого вже є ця форма, як вона показує і проявляє у вас на ділянці. А вам бажаю міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.